Автодрабина за майже п'ятдесят мільйонів гривень. Рівненські рятувальники отримали обладнання від німецьких партнерів. Нова пожежна автодрабина може піднятися на п'ятдесят чотири метри. Це висота шістнадцятиповерхівки. Як допоможе таке обладнання у Рівному та як виглядає, розповість і покаже Ілля Томашевський.
Оперативно піднятися навіть на шістнадцятий поверх тепер можуть наші рятувальники завдяки новому обладнанню.
У Рівному презентували сучасну пожежну автодрабину. Місту її передали як гуманітарну допомогу з Німеччини.
Наше місто потребувало цього автомобіля порядка двадцяти років.
Як зазначають рятувальники, ця драбина може діставати до шістнадцятого поверху. До слова, у Рівному таких будівель всього дві, а вище чотирнадцятого поверху двадцять шість.
Даний автомобіль е, пришвидшує роботу рятувальників. Тут є сухотруб, е, не треба тягнути з собою рукавну лінію наверх. Ти з собою в люльку кладеш пожежні рукава, е, відповідно, ти одягнений в повному спорядженні, апарат захисту органів дихання, ну, повністю все. Піднімаєшся на певну висоту, на яку тобі необхідно, під'єднуєш пожежний рукав, спілкуєшся через радіостанцію, тобі подають воду, ти працюєш. Якщо ми беремо автодрабину на базі ЗІЛа сто тридцять першого, ну ви бачите, так, різниця є.
Старіші моделі досягали висоти в дев'ять поверхів, що не завжди було зручно. Цей автомобіль значно пришвидшить роботу рятувальників.
Наприклад, це можуть працювати два рятувальника і паралельно рятувати двох людей. Автомобіль обладнаний рятувальним ліфтом. Вантажопідйомність ліфта двісті сімдесят кілограмів, тобто якщо ми переводимо на кількість врятованих людей, це може бути до трьох людей. Дуже важко людині пояснити, коли ти її рятуєш з палаючої квартири, наприклад, що вона має обережно стати на цю стару, наприклад, драбину, і вона має по факту самостійно, ну ти їй допомагаєш, але вона має спуститися по всім цим щаблям. Якщо ми беремо е, нову автодрабину, людину ми доставляємо в люльку, ми її спускаємо на низ або за допомогою ліфта, або за допомогою люльки.
Також рятувальники звернулись до містян та попросили їх не створювати перешкод під час заїзду пожежної техніки у двори.
Ми бачимо е, прогрес розвитку в нашому місті, це є щільна забудова будинків. І так само це призводить до хаотичного паркування е, транспортних засобів е, нашими містянами.
Якщо е, взяти до уваги, то даний транспортний засіб, сам, сам автомобіль, він має довжину дванадцять метрів, і зараз в розкладеному вигляді ми можемо поміряти це п'ять з половиною метрів. Тобто це необхідна відстань для даного автомобіля вільної площини.
Відтак рятувальники задля безпеки та своєї оперативної роботи просять паркуватися не під під'їздами, а на визначених парковках та стоянках. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.